Нам говорять, що об'єкт рухається вздовж лінії. Наведений графік показує зміну швидкості об'єкта з часом. І просять для кожної точки на графіку визначити, чи об'єкт рухається вперед, назад або залишається нерухомим. Я нагадаю, що якщо наша швидкість додатня, тобто більше за нуль, то об'єкт рухається вперед. Якщо швидкість у нас від'ємна, тобто менше за нуль, об'єкт рухається назад. І якщо у нас швидкість дорівнює нулю, то об'єкт нерухомий. Нерухомий. Що ми бачимо на малюнку? Перша точка. Швидкість у нас більше за нуль, отже, це у нас рух вперед. Рух вперед. Далі. Тут у нас швидкість дорівнює нулю, отже, цей об'єкт у нас нерухомий. Швидкість дорівнює нулю, руху немає. Окей, далі. Тут що ми бачимо? Що швидкість у нас менше нуля, отже, рух назад. І остання точка, знову швидкість у нас менше за нуль, отже, знову у нас рух назад. Супер, ми молодці!